Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Сьогодні 1 вересня і приїхав подивитися на ось це поле, в якому стані соя. Сіялося воно 27 квітня і ось такий маємо результат. Місцями є дуже багато недогонів, по тій причині, що була неравномірність сходів, це поле не каткувалося, отак посіяв я його і все. Там деякий час навіть дощів не було, але влаги хватало, але все одно є неравномірні сходи. Дивився я в інтернеті, масово всі люди почали вже молотити сою, не дивлячись на ці недогони. Але щось я так прийшов, подивився, ось такі гарні стручки зелені, зараз просто його змолотити, подавити цю сою трошки не хочу. Сорт сої Аполло, вона не дуже схильна до вилущування. Ну, це я так побачив, в принципі, або просто вовремя завжди збирав останні роки, та із-за того не замічав, щоб вона сильно вилущувалася. Не, ну, тільки що їздив там на одне поле, не знаю, який сорт, але так стою тихесенько, виключив там, заглушив машину і чути, як лущиться, починає лущитись соя і просто випадає. Гарний урожай, гарна соя, і хазяїн не молотить, не знаю по якій причині, можливо, другі поля. І просто шкода таку сою, що стоїть. Можливо, він проводив десикацію, щось я не роздивився, не вносив разом з цим гербіцидом клей, і з-за того почалася пару днів постояла і почала лущитися. Я на своїй сої такого не замічав. І ось покажу сусіднє поле сої. Дивлюся теж, вона повністю вся жовта, навіть листя облетіло, вже пора її молотити, але не видно, щоб вона вилущувалась. Видно, дійшла вона фізіологічним старінням, можна так сказати, і з-за того вона не так вилущується. І ось покажу теж сусіднє поле невеличке. Тут цей город був посіяний на один тиждень раніше, чим ось моя. І ось такий результат. Не знаю, яка причина, можливо, повпливало раніше достигання моєї сої, так як я вносив повністю всі і мікроелементи, і бор, і молібден, і сульфат магнію, і карбомід. І за того, можливо, вона трошки раніше дійшла. А можливо, і сорт відрізняється. Ну, земля тут, в принципі, непогана, чорнозем. Ось такий бачимо результат. Зараз я ще налущив там, бо так на зуб, в принципі, пробую тверда, але зараз є більш цікавіші методи виміру влаги, то зараз поміряю. Це ось висипав це з отого поля, де я казав, що сухіше. Зараз попробуємо, яка влага. І в стаканчику це з мого поля. Бо шкода просто, шкода те, щоб не повисипалася соя. Так, це першу чергу візьмемо. Зараз включу вологомір. <clears throat> Так, вимір, знайдемо соя. Так, 11. Набираю 11.
Я думаю, що днів 5 і можна буде вже починати молотити сою, бо чекати нема куди. В одному місці поїхав, дивлюся, земля така суха, що в одному місці поїхав. Там бачу, хтось починав орати, то такі грудки, що я не знаю, хто що з тими грудками буде. Якщо не буде цього року доща, то я не знаю, як буде. О, бачите, я поміряв, моя соя, це я руками наміряв, де сухіша була, 17 волога і 25,2 градусів вона нагріта, зараз сонячна, зараз візьмемо тоді, ну навіть чути я на розмолі, коли суха соя, то при розмолі вона аж хрупотить, а це просто так м'яко. Зараз я тоді візьму, почищу вологомір, наберемо. Правда, не моя соя, я думаю, власники не обідяться, що я в них 30 грам сої вкрав. Поміряємо. Так, вибираємо соя, вимір. І зараз побачу. Сонце пече, то так, що неможливо сидіти ні в машині, ні на дворі. Зараз відео знімаю. Соя, думаю, в принципі, днів 5 і можна буде вже повністю. 9,4. Попередній раз я без камери знімав, був 10,1 показувало, а це 9,4. Ну, в принципі, як де набирав, так і там, в принципі, показує різні. Але в основному вже пора її молотити. Думаю, ще декілька днів і вже будуть в нашому районі повним ходом зборка урожаю. Покажу тако просто ради інтересу, яка земля суха. Бачите, в принципі, бачив я місцями, хлопці показували, що тріщини геть по землі. А тут, слава Богу, тріщин немає, але так як я казав, в одному місці там проїжджав мимо, що хтось почав орати, грудки такі, як голови. Якщо не буде доща, в принципі, зібрати урожай буде хорошо. Ну як ми маємо орати і сіяти озиму пшеницю, ну і взагалі озиме, то я не знаю. Будемо надіятись на краще. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде зборка урожаю, разом покажу, який тут урожай. Не дивлячись, чи дивлячись на те, що ось які стебла і яка густина бобів, я думаю, що урожай має бути. І як говорили нам в інтернеті, дивився там аналітики, експерти пишуть і прогнозують, що має бути ціна цього року на сою. Началася вже уборка урожаю, ціна, слава Богу, не просіла, десь в районі 315-325 доларів за тонну. І будемо надіятися, що все-таки ціна буде цього року.